Сонце світить, але не гріє. Сьогодні зранку було нуль. нуль градусів на курорті. Зараз вже трішки тепліше, але все рівно не, немає такого тепла, як було раніше. Там сьогодні двадцять градусів не буде, лише плюс дванадцять. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз на бульварі Юрі, Юрія Дрогобича. Перейдемо з е, Майдану Незалежності і на бювет. Подивимось, сьогодні в Палаці культури Шевченка має співати Ірина Федишин, і не знаю, чи буде вона на бюветі, чи не буде. Ну, йдемо, подивимось. Зараз обідня пора, вже дванадцята десять, і ми йдемо через сувенірний ринок на бювет. Бачите, яка погода, сонце світить, але прохолодно. Зазвичай, коли вже розкуплені квитки на концерт, то співаки чи артисти на бювет зазвичай не приходять. Ну і такі зірки, там як Іво Бобул, там як приїжджав на курорт, хто ще були без обмежень гурт, вони на бювет не приходили, не знаю, не пам'ятаю такого, щоб Ірина Федишин приходила, можливо, хтось пам'ятає, так що пишіть в коментарях, але я її, здається, ні разу не бачив на бюветі. Заходив е, два дні тому на Карабас, ну, сайт, на якому купляють квитки на концерт, то ще були вільні місця. Не знаю, зазвичай, якщо дуже багато вільних місць є, то співаки приходять, запрошують відпочиваючих на концерт. Та я розумію, така гарна традиція заведена на курорті, що співаки прийдуть, пофотографуються, поспілкуються десь з людьми, запросять на концерт, можливо, заспівають одну із своїх пісень, що це не дуже відомі співаки переважно співають, щоб люди знали, до кого вони йдуть на концерт. Зараз заплановано навесні багато концертів. Буде також, здається, Павло Зібров десь скоро. Буде ще Волканов Діма. Пам'ятаю, колись він вперше приїжджав у Трускавець, ну це було десь два роки тому, напевно, вже. Можливо, рік. Ну, п'ятого травня Волканов буде у Трускавці. Цього тижня був Сергій Піскун, також були тенори з Бельканто. З понеділка будуть Михайло Грицкан і Катя Бужинська, також буде Євген Літвінкович, ну і будуть Ростислав Кушина і Юрій Дякончак. Запитували, де у Трускавці можна придбати екскурсію або вибрати. Ось тут, друзі, ліворуч. Дуже багато є туристичних фірм, які пропонують екскурсії по околицях Трускавця, за межами курорту, також за межами області і навіть за кордон. Дуже багато різних варіантів. Праворуч, бачите, загородили територію. Тут ресторан «Шухляда» щось там цікаве буде будувати.
Добрий млинець, ну черги немає. Хоча неділя на курорті, вихідний день, зараз обідня пора, але людей не так багато, як би хотілося, можливо, біля бювету їх трішки більше. Досить зараз красиво на курорті, дуже багато дерев розцвіло, клумби, бачите, також цвітуть. Попереду і сакура розцвіла. На сонці трішки тепло, ну ось так, якщо вітер і десь в тіні, то дуже холодно. А вітер, бачите, такий поривчастий. Постійно запитуйте мене в коментарях, коли поміняють оцю бруківку. Друзі, не знаю, я думаю, що скоріше за все вже після закінчення війни. Дійсно є такі проблемні ділянки, що можна і ногу підвернути. Добре, що зробили площу перед бюветом, бо там також було вже не дуже красиво, не дуже естетично, а зараз виглядає досить непогано. Немає концертів біля музичної альтанки. До речі, давно вже не бачив концертів біля музичної альтанки. Скоро й перез... називати її музичною перестануть. Ну, це жарт. Праворуч від нас знаходиться санаторій Світязянка і також колишнє кафе на здоров'я. Воно вже продано. Літню терасу забрали, не знаю, що тут буде, можливо, якісь бутіки. Хоча тепер е, недалеко тут будується торговий центр, і бутіків там буде точно багато. Маленьких теж, маленьких друзів теж, теж немає. Немає кого возити на цьому паровозику. Ну, вже на бюветі оголошують, які концерти будуть найближчим часом. Ну, йдемо подивимось, можливо, Ірина Федишин прийде, а можливо і ні. А, минулого тижня також була, здається, Оксана Білозір приходила також на бювет. Ну, вона частенько приходить, і навіть якщо приїжджає заздалегідь там на день наперед, то вона також приходить на бювет частенько. Любить поговорити з людьми, поспілкуватись, розповісти про своє, ну, але ніколи не пам'ятаю, щоб вона співала. Картини продають ліворуч. Не буде точно, не буде, напевно, Ірини Федишин, оскільки люди не збираються і навіть не оголошують, що там за декілька хвилин, наприклад, артистка буде на бюветі. Немає такого. А для дітей радість кормити голубів.
Ну і діти, як були маленькі, також полюбляли приходити сюди і з рук годувати голубів. Ну і так само білочок. Бачу, люди купляють квиточки на якісь концерти, можливо, навіть на сьогоднішній до Ірини Федишин. Зараз пройдемо ще до бювету і потім, друзі, підемо в курортний парк Адамівка. Хочу для вас зняти там відео також із курортного парку. Давно я там не був. Неділя, вихідний день, але зараз не так багато людей, як би хотілося. Ну, можливо, вже після обіду там на вечірній бювет буде більше людей. Будуть також, я думаю, і місцеві люди прийдуть, виходять гуляти. Хтось із сусідніх міст і сіл приїжджає також у Трускавець. Прогулятися, пройтись, подивитись на людей, себе показати. Буває по-різному. <clears throat> Красиво тут цвітуть дерева перед самим бюветом. Досить цікаво. А, і ще хочу вам показати також музей української майоліки. Тут е, знаходиться якраз в бюветі. Нагадаю, що у Трускавці є чотири музеї, а це один із них. Щось ніхто в коментарях не пише, що ходив в музей. Пишіть, друзі, в коментарях, мені цікаво ваше враження від трускавецьких музеїв, якщо ви там були. Ось тут, бачите, знаходиться музей української майоліки, тобто кераміки, в самому бюветі. А люди сидять, слухають музику на лавочці. Можливо, думають, що буде анонс концерту. Ну, на жаль, я бачу, що кон... анонсу концерту не буде. Йдемо, друзі, покажу вам спортивний майданчик і також майданчик, який зробили для дітей перед входом в самий парк Адамівка. Ви запитували мене в коментарях, де у Трускавці можна зайнятися спортом або щось цікаве для дітей. Ну, йдемо подивимось, покажу вам. Там також є тир для дітей, також досить цікаво, там особливо для хлопців постріляти в тирі, наприклад. Є тир, є баскетбольна площадка, є волейбольний, е, пляжний волейбол, площадки там декілька є, і також є тренажери.
на яких можна позайматися і дітям, і дорослим. Ну і новий майданчик для дітей. Там навіть, здається, для дітей з особливими потребами є. Забув, як він називається конкретно, але йдемо, покажу вам, друзі. Праворуч від нас знаходиться санаторій Кришталевий палац. Зараз територія санаторію зачинена. Нагадаю, що дуже велика територія, має свій парк цікавий. Кілька днів тому був в санаторії Карпати. Друзі, відео є на каналі. Знімав і санаторій, і також ландшафтний парк Підгір'я, кому цікаво. Можете подивитись. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось тут, бачите, ліворуч є тренажери і є майданчик для дітей, ну і ззаді тих Ззаді майданчика для дітей є тир. Тут раніше на прокат давали і машинки різні для дітей, і також велосипеди були. І тут ще й тепер поставили майданчик. А це вже курортний парк Адамівка. Оце вже, друзі, сюжет для наступного відео. Так що всім, друзі, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!